Так постійте тут дві години раз на тиждень, щоб нас було видно. Нас інколи на пальцях можна рахувати. Середа сьогодні звичайний день. Сьогодні протест все одно мав відбутися. Чи був би Охматдит, чи не збомбили би Охматдит. Просто вас було б менше. Я вас дуже прошу. Україна нікому не потрібна, крім нас. Україна наш дім. І допоки ми не почнемо боротися на всіх фронтах, як українці, відповідальні люди за свою державу, нас ніхто не спасе. Зрозумійте це. Ми програємо війну. Ми програємо війну інформаційну. Ми програємо на полі бою. Скільки ще цього має бути, щоб українці прокинулися і зрозуміли, що це перш за все наш обов'язок? Я констатую факт, що інколи тут стоїть більше інших національностей з нами, ніж українців. Ми сюди приходимо. Середа з шостої до восьмої, п'ятниця з шостої до восьмої і неділя з третьої до п'ятої. Просто один день. Оберіть дві години, щоб нас було видно. Зараз нас видно і ми говоримо про трагедію, але ці трагедії стаються кожен день. Немає значення, скільки гине людей в Україні, але вони гинуть кожен день від російських ракет. І давайте будемо говорити, так, Раша терорист, так, давайте будемо писати петиції, будемо донатити, будемо робити якісь е, збори коштів, будемо робити так, як дівчата роблять перформанси. Що не